Всім привіт! Хочеться порекомендувати книгу, яка буде дуже корисна всім, хто хоче е, писати про важкий досвід. В першу чергу військовим і ветеранам, але в принципі всім нам, е, українцям, хто проходив важкі часи. Називається «Як писати про війну». Її написав Рон Кеппс. Е, і вона така дуже тоненька, але дуже детально розказує базові штуки, які потрібні для того, щоб розуміти, як створити історію, як її написати, як її описати і, і зробити з неї просто, ну, цукерочку. Значить, я її досить е, швидко прочитав, тому що вона коротенька, але з купою деталей. По-перше, що мені подобається, тут багато цитат е, різних письменників, е, мого улюбленого Хемінгуея, Стівена Крейна, Толкіна, Селінджера. Коротше, купи, купи авторів. По-друге, боже, де ж оглавлення? Коли треба, <laughs> нема. О, є. Так от, він описує тут, як створювати персонажа, як знаходити точку зору, як саме писати про час і простір, про діалоги, про епізоди, про початок і кінцівку. І навіть як писати про травму. Ну,